Для практикування цієї медитації давайте почнемо з пошуку тихого місця, де можна розслабитися. Сядьте в комфортній для вас позі, влаштуйтеся зручніше. Закрийте очі повністю або частково. Почніть з кількох спокійних вдихів, звертаючи увагу, як ви вдихаєте і видихаєте. Тепер перенесіть своє усвідомлення на звуки навколо вас. Слухайте, що ви чуєте, що ви відчуваєте, коли слухаєте ці звуки. Сядьте і дозвольте вашим вухам чути звуки поблизу і далеко, навколо, у всіх напрямках. Дозвольте собі сидіти і отримувати звукові вібрації. Вам не потрібно якось характеризувати чи інтерпретувати звуки, не потрібно їх шукати. Вони навіть не мають вам подобатися. Сядьте посеред цього звукового середовища і дозвольте звуку прийти до вас. Дозвольте йому бути почутим. Слухайте і сприймайте кожен звук. Ви можете помітити, що ваш розум починає аналізувати звуки, розмірковувати про них, про їх значення. Ви можете помітити думки або почуття, що виникають у відповідь на ці звуки.
Ви можете помітити, що думаєте про цей звук або свою реакцію на нього. Все це нормально. Якщо ви помічаєте, що ваш розум віддаляється від вібрацій, поверніть свою увагу на звук. Слухайте. Не потрібно приділяти особливу увагу якомусь конкретному звуку. Просто дозвольте всім звукам з'являтися і зникати без їх усвідомлення. Не промовляйте звуки, не називайте звуки, не повторюйте звуки, не намагайтесь розуміти, що вони означають. Вони мають вам подобатися. Нехай звуки будуть звуками. Просто дозвольте собі їх почути. Просто слухайте.